Привіз дітей на змагання і опинився в військкоматі. В Ужгороді працівники ТЦК разом з поліцейськими уночі забрали з хостела до військкомату водія автобуса, який із Вінниці привіз дітей на спортивні змагання. Чоловік намагався пояснити, що він єдиний водій у групі юних спортсменів, та військові на це не зважали. Вінничанина забрали до військкомату разом ще з кількома іншими чоловіками, які в той час ночували в цьому хостелі. Усім вручили повістки і одразу ж відправили на медкомісію. Працівники ТЦК відібрали водія телефон і не дали йому зв'язатися з рідними дітей і тренерами, щоб попередити про ситуацію. Розголосу нічній історії в Ужгороді надав вінницький журналіст Віталій Павловський. На своїй сторінці ж у Фейсбуці Закарпатський ТЦК зазначає, що його працівники діяли законно. Чоловік не мав підстав на відстрочку від мобілізації. Його доправили до центру комплектування для уточнення військово-облікових даних.
При уточненні з'ясувалося, що в громадянина законних підстав на відстрочку по мобілізації, які передбачені 23 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, немає, і останній безпідставно уникає військової служби в Збройних силах України. Зазначаємо, що в своїй роботі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки керуються виключно чинним законодавством.
Мустафі Джемілєву